Євросоюз продовжує програму тимчасового захисту для українців. Лос-Анджелес у вогні, а Орбан упевнений, Росія занадто слабка, щоб напасти на НАТО. Ці та інші події в нашому міжнародному огляді далі.
Відтепер і щоп'ятниці найважливіші події, заяви та сенсації тижня. Я розкажу вам, чим жила Америка.
А від мене ви дізнаєтесь, що важливого сталося у країнах ЄС.
Спочатку про події за океаном. Цей тиждень Штати були немов на американських гірках. Там, де ще вчора знімали кіно, сьогодні палають автівки. Тисячі людей на вулицях Лос-Анджелеса вже тиждень протестують проти імміграційної політики президента. Заспокоїти натовп Дональд Трамп відрядив нацгвардійців та морських піхотинців. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, звинуватив президента-республіканця у навмисній ескалації, а за порушення автономії штату подав до суду. Позов безпрецедентний. Акції солідарності тим часом охопили інші американські мегаполіси.
He again chose escalation.
Він обрав ескалацію, він обрав більше сили, обрав показовість замість громадської безпеки. Він направив морських піхотинців, яких готували до бойових дій за кордоном, а не до функцій внутрішніх правоохоронців.
Колись країна іммігрантів сьогодні зачиняє двері для таких. Набрала чинності повна заборона на в'їзд до Штатів для громадян 12 держав через начебто загрозу нацбезпеці. Президент розпорядився зупинити видачу віз громадянам Афганістану, М'янми, Чаду, Республіки Конго, Екваторіальної Гвінеї та низки інших країн. Нинішній бан торкнеться десятків тисяч родин, студентів та біженців. Натомість багаті та успішні можуть придбати право на проживання в США за 5 мільйонів доларів. Дональд Трамп розпочав реєстрацію для отримання так званої золотої карти. Відповідний сайт збирає імена, електронні адреси охочих зі всього світу. Президент очікує, його бізнес-ідея принесе кошти для погашення державного боргу. А от торговельна війна між США та Китаєм, схоже, пішла на спад. Держави у Лондоні домовились про нову угоду. Вашингтон отримає доступ до рідкоземельних металів, ключових для виробництва мікрочіпів, батарей та зброї. А Пекін одержить часткове зняття обмежень на навчання китайських студентів в Америці. Тарифи у США на китайські товари буде знижено зі 145 до 55%, тоді як у Китаї встановлять 10% мита на американський імпорт. Офіційну угоду мають схвалити лідери держав Трамп та Сі. Настала розв'язка у стосунках Трампа та Маска. Бізнесмен публічно перепросив президента за сварку в соцмережах.
Я шкодую про деякі свої пости про президента Трампа минулого тижня. Вони зайшли занадто далеко.
Конфлікт почався через критику підприємців податково-бюджетного закону Трампа. У відповідь президент США пригрозив переглянути усі державні контракти із компаніями Маска. Примиритись мільярдера просив навіть віце-президент Ді Венс. У Білому домі сухо заявили, цінують вибачення Маска.
Президент визнав заяву, яку сьогодні вранці оприлюднив Ілон, і вдячний йому за це. Ми ж і надалі зосереджуємось на справах американського народу.
І Дональд Трамп поділився подробицями останнього телефонного дзвінка із російським диктатором. Відбувся він майже місяць тому. Американський президент відзначив, розмова з Путіним була хороша, але нічого не дала.
But we talk. I had a great relationship with him, and this war with Ukraine would have never happened.
Ми говоримо переважно про війну і про те, як покласти їй край.
Сполучені Штати планують скоротити допомогу Україні наступного року. Про це заявив очільник Пентагону Піт Хегсет. Бо найкраще для інтересів США – це мирне врегулювання конфлікту шляхом переговорів. За даними ЗМІ, плани адміністрації можуть вплинути на отримання критично важливих систем ППО. Від початку повномасштабного вторгнення РФ США надали Україні допомоги на понад 66 мільярдів доларів. Поки наміри Вашингтона лише на словах, проте й вони викликають занепокоєння. Аню, а як справи з підтримкою українців у Євросоюзі?
Юро, Європа продовжить підтримувати українців. Цього тижня вирішили пролонгувати тимчасовий захист наших громадян у ЄС до березня 2027-го. І це востаннє. Далі європейські закони продовження не передбачають, а якщо війна закінчиться раніше, то і рішення скасують. Тож тим, хто за час російської агресії не інтегрувався, не вивчив мову країни перебування, не знайшов роботу, доведеться повернутися на батьківщину.
That could be over a period of a year.
Це може бути протягом року по завершенню тимчасового захисту. Звичайно, ми робимо винятки для вразливих випадків, доки їх потреби не будуть задоволені в Україні. Наприклад, родинам, чиї діти навчаються в місцевих школах, дозволяють закінчити навчальний рік.
А ще Брюссель розкрив деталі нового, вже 18-го пакету антиросійських санкцій. Обмеження вдарять по енергосектору РФ, який забезпечує третину доходів Федерації. Планують здешевити російську нафту з 60 до 45 доларів за барель та заборонити будь-які транзакції, пов'язані із газогонами «Північний потік-1» та 2. Також нові санкції можуть паралізувати банківський сектор. 22 фінустанови хочуть відключити від міжнародної платіжної SWIFT-системи. Під обмеженнями опиняться і 22 компанії із Білорусі та Китаю, які підтримують російський оборонпром.
Росіяни занадто слабкі для нападу на країни НАТО. Вони навіть не здатні перемогти Україну, тому вони не здатні по-справжньому напасти на НАТО.
Неочікувана заява від Угорщини. Її прем'єр Віктор Орбан зробив в ефірі одного з французьких телеканалів. Наголосив, росіяни розуміють лише мову сили, тому Європу треба зміцнити в довготривалій перспективі. Орбан – один з небагатьох європейських політиків, досі ручкається і літає в Москву на аудієнції до Путіна, блокує більшість антиросійських ініціатив ЄС та підтримку для України. Натомість Німеччина готується до можливого російського нападу, прискорено модернізує існуюче та зводить нові бункери для мільйонів цивільних. За 4 роки планують покращити тунелі, станції метро, підземні гаражі, автостоянки, підвали громадських будівель. Фінське МЗС викликало до себе російського дипломата через ймовірне порушення військовими літаками РФ повітряного простору країни-члена НАТО. Інцидент стався біля узбережжя Парвоу. І це вже другий випадок за останні 3 тижні. За даними супутникових знімків, Росія активно зміцнює свої бази та розширює військову інфраструктуру біля фінського кордону. Ще цього тижня польський Сейм виніс вотум довіри уряду Дональда Туска. Попри підтримку депутатів, становище прем'єра за майбутнього президента хитке. Туск анонсував, готовий співпрацювати з переможцем виборів Каролем Навроцьким. Той обіцяє подальшу військову підтримку Україні, але проти нашого вступу в ЄС. І трагедія цього тижня в Австрії. У школі міста Грац колишній учень влаштував стрілянину. Вбито щонайменше 11 дітей і вчительку. У лікарнях борються за життя ще кількох. У руки зброю хлопець взяв нібито через постійний булінг.
Наше завдання – повністю і беззастережно з'ясувати обставини цього кривавого вчинку, щоб ми могли зробити все можливе, аби запобігти таким стражданням у майбутньому.
Тим часом у Франції вже запропонували заборонити підліткам користуватися соцмережами, які, вважають у Міносвіти, провокують дитячу жорстокість. А президент Макрон наполягає й обмежити онлайн-продаж ножів тінейджерам. Ідея з'явилася після того, як 15-річний француз зарізав шкільну асистентку під час перевірки портфелів. Ось таким насиченим на події був тиждень. Тиждень важливих рішень і драм.
Хаосу та публічних зізнань.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, адже ці події важливі і для України.